Астрологічний прогноз на тиждень з тридцятого вересня по шосте жовтня. Це тиждень головної астрологічної події, якою є сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня ввечері, вночі. Зараз ми спостерігаємо ефекти в політиці на війні цього затемнення в суспільстві. Затемнення місяця пов'язано зі знаком зодіака, затемнення сонця, вибачте, пов'язано зі знаком зодіака Терези і планетою Меркурій. Меркурій пов'язаний з передачею інформації, логістикою, торгівлею, бізнесом, роботою, комунікаціями між людьми. Тому ці сфери погіршуються в цей період. Можуть неправильно передаватися цифри, неправильно передаватися інформація. Наприклад, я на своєму каналі написав, що буде прямий етер двадцять дев'ятого жовтня, а насправді він буде завтра, двадцять дев'ятого вересня, і тільки зараз це побачив. Так це побачив, а багато що ми просто не бачимо в період затемнень, і воно потім проясняється після затемнень, тобто ми отак от живемо. Також затемнення, воно зазвичай характеризується страхами, але це затемнення, воно особливо відрізняється страхами різними, але, як зазвичай під час затемнень, ці страхи в більшості не справдяться. Тобто тому, якщо ви чогось зараз опасаєтеся або боїтеся, то, скоріш за все, це не здійсниться або здійсниться зовсім в іншому контексті. Наприклад, в питанні, чи треба зараз тікати, уїжджати терміново там з якихось міст, не факт, що це треба робити, я б не радив. Ну, наприклад, Запоріжжя або ще з якихось міст, де люди думають, що ну, страшно буде найближчим часом. Я раджу приймати важливі рішення після п'ятнадцятого жовтня, тоді все буде ясніше. Картина затемнення не пов'язана з ядерним ударом або чимось таким ну, дуже сильно кризовим, але вона в першу чергу пов'язана з провокаціями, спокусами. Провокації, спокуси в смислі, що вам можуть щось пропонувати робити, або ви пропонуєте кому робити комусь, а воно ну, не треба насправді це робити. А водночас розташування планет під час затемнення, інше розташування планет, таке, яке не створює якоїсь ужасної ситуації. Багато таких от, от сполучень між планетами означають, що в цей час на цьому тижні перспективні справи, які робити легко. Ну і взагалі хорошо буде робитись те, що робиться легко. Дуже важкі якісь справи, вони ну, робляться гірше. Взагалі затемнення сонця – це про те, щоб відпочити. І праця в цей період, вона ну, не дуже хорошо може ладитись.
На початку тижня місяць знаходиться в знакі зодіака Діва. Це більш такий робочий знак зодіака, тому понеділок, вівторок люди більше зосереджені на роботі. В понеділок <clears throat> під вечір буде протистояння місяця і Сатурна. Це у людей ситуації, коли протистоїть щось по роботі або по здоров'ю проти, проти невідомої ситуації. Тобто проблема – це невідома ситуація. Взагалі понеділок, вівторок – це закінчення лунного місяця, тому буде, може бути відчуття зниженого тонусу або відчуття таке, що непонятно куди плисти, відчуття невідомості, зневіри. От, наприклад, мені в коментарях деякі люди зараз пишуть: Олексій, ну все, я зневірився, значить, у ваші, у вашу роботу. Ну, справа в тому, що ми зневірюємося от в цей період по, по різним поводам. Взагалі там у війну, чи в правительство, чи от питання перемоги от зараз якраз починають ставити під сумнів, наскільки це, або там звільнення території до дев'яносто першого року. Тобто в цей, ну, це як зниження тиску, зниження, зниження енергії, зниження активності і, ну, бажання досягати або перемагати. В такий період навряд чи можливі якісь успішні прориви на війні, успішні, ну, спецоперації, або вони можливі в якихось локальних, ну, в локальних таких масштабах. Скоріше за все, будуть прийняті якісь такі проблемні рішення під час затемнення в політиці, в російській в першу чергу, бо затемнення в Терезах, а Терези Путін, його знак Терези, тому в нього якісь негативні прийняття рішень, які, ну, погано вплинуть на його імідж, на його рейтинг. В Україні теж є політики Терези, це Петро Порошенко, в Сполучених Штатах Камала Харріс. У цих людей можливі якісь, ну, особливі складнощі. У другому половині тижня, в четвер-п'ятницю, починається новий лунний місяць. І е, ну, таких е, е, акцентів на роботі немає. Місяць виходить з Діви, акценти більше на стосунках. В особистому житті цього тижня підсилюються м, всякі проблематика в стосунках між чоловіками і жінками. Люди, ну, повертаються до якихось проблем, намагаються це вирішити, потребують підтримку в стосунках. Дуже багато планет в синенькому, в стихії води. Це означає, що багато що є тайна, секрет, скритність. Людям цю інформацію через телевізор не повідомляють. Якісь можуть бути тайні секретні операції розвідок або, ну, інші тайні секретні справи. В більшості людей вони, мабуть, теж, ну, цього тижня є. Люди будуть більш мовчазні, погружені в себе. Психологічні переживання можуть бути підсилені цього тижня.
Але, в принципі, є багато днів, коли можна більш-менш успішно робити якісь справи. Ну, в принципі, вівторок після обід непоганий такий день для якихось справ. І субота, субота хороший, я б навіть сказав, день для того, щоб для більшості справ, навіть так. Тобто, незважаючи на те, що затемнення воно створює мрачний такий характер, але багато інших планет вони створюють компенсаторні енергії, які компенсують, ну, цю проблематику затемнень. Тож я не очікую від цього затемнення чогось, ну, дуже сильно кошмарного, ужасного, ну, але, як зазвичай, затемнення створює проблеми, в тому числі проблеми з настроєм, проблеми зі здоров'ям. І ще раз нагадую, що запрошую бажаючих завтра, двадцять дев'ятого вересня ввечері о двадцятій нуль нуль на моєму ютуб каналі на прямий етер. Поговоримо напередодні затемнення про те, що хвилює глядачів. Задавайте свої запитання. Нагадую, що я збираю збір на Збройні Сили України наприкінці вересня. Карті для донатів ті самі. Дякую глядачам, які прийняли участь. На все добре.